А, панове, найголовніше питання зараз: чи працює, на вашу думку, мирний план? Олександр Доній, прошу.
А, ну, от двадцять хвилин тому я прочитав останнє повідомлення. Я думаю, що цю людину всі тут знають. Олена Білозерська, це відомий блогер.
Журналістка.
Та, і зараз вона якраз воює, вона пішла добровольцем в батальйон. Ну і написала, що а, за останній бій, а це а, батальйон правого сектора, загинуло ще двоє хлопців. Це тільки в одному цьому батальйоні. І вона от пише от таке перемир'я. Тобто, хто може називати миром, коли гинуть, продовжують гинути наші хлопці в боях? Очевидно, що для Росії це не мир, це є короткострокова передишка для подальшого наступу. І е, нам потрібно це усвідомлювати, нам потрібно розуміти, що необхідно побудувати і виконавчу вертикаль, і військову е, зараз переорганізувати наші військові лави і переконати все-таки Захід вдатися до більшого тиску, економічного тиску на Росію. Тому що Росія – це агресор, а, ну це як нацистська Німеччина. Розумієте, від того, що вона колись їй віддали Чехословаччину, вона не задовольнила свої інтереси. Поки є Путін в Кремлі, поки ця влада фашистська, антилюдська в Росії, вона буде наступати. І нам потрібно це усвідомити.
А наскільки реально, що позиції наших військ можуть бути зайняті сепаратистами?
Ну, поки їхав сюди, то я розмовляв по телефону з одним з своїх приятелів, до речі, разом з нами і з вами, пане Дмитро, він був під час студентської революції на граніті, він з Городенківщини, Зіновій, він зараз в Дебальцеве. І у них от аналогічна ситуація, він каже, що у нас взагалі лише один мобілізований офіцер, поруч більше нікого, ситуацію їм не пояснюють, а, а, установки чіткої немає, а плітки от такі, а плітки це теж дія, на жаль, вони теж впливають на свідомість.
Це регулярні частини чи це добровольчий батальйон?
Так, та, це, це, це регулярна частина, це мобілізовані. А, і, а, на жаль, інформації навіть нема. Ми бачимо з офіційних повідомлень, що за останній день а, три населених пункти покинула українська армія. Тобто взяли і звільнили без бою. А, за якими домовленостями,
Відійшли це, це відповідно до цих домовленостей мінських?
які домовленості в Мінську складені і ким, формально, розумієте, їх не укладала українська держава. Там стоїть з боку української держави підпис другого президента. У нього зараз жодних формальних повноважень нема у Кучми. Його офіційно ніхто туди не делегував. Ні парламент, ні президент, ні уряд. Тому так звані Мінські угоди, це, ну, можна було б сказати, джентльменсь, джентльменська угода, якби з того боку не були садисти.
Самодіяльність така, да.
Чи справді, чи справді през... другий президент може їхати без, без достатніх повноважень?
Зараз я, я, я довершу. Ні, ні, ні. Очевидно, що є якісь, є якісь усні домовленості, але формальної, формальної згоди на це, доручень, жоден з державних органів йому на це не давав.
Ні, президент, він, він представляє президента.
Ну, Кваснєвський приїздив сюди Президента
Ще раз кажу,
Собі
представляє.
ще раз кажу.
агітувати Януковича,
Інша річ, що да,
Давайте по одному.
він мав повноваження.
це не формалізовано, можливо.
Ні, це ж, я ж кажу, усні – це одна справа, а формальної точки зору
Да, да.
А усні з ким?
такі, ще раз кажу, не з Верховною Радою, це точно.
Чи маємо ми інформацію?
Так.
Далі ви можете питати або уряду, або президента. Письмово ми не бачили. Це перший момент. Другий момент. А письмово ніде не затверджено, як, до речі, ніде не затверджена тут так звана зона АТО. Хто знає, що таке зона АТО, тобто що в неї входить? Так само ні, ніхто не знає, що входить зараз в, з, в цей територіально в закони про статус окремих районів Луганської і Донецької області. Верховна Рада за конкретні регіони не голосувала, навіть в тому вигляді цього таємного голосування.
Ну, ви знаєте, це, це дещо пояснив президент. Я думаю, що ми до цього повернемося під час нашої розмови.
І зараз третій, і третій аспект. Третій аспект. І сьогодні тільки з інтернету дізнаюся, що, наприклад, Маріуполь входить в п'ятнадцятикілометрову демілітаризовану зону. Тобто це що означає? Що наше...
Почекайте, Маріуполь не можна здавати.
Ні, ну, інформація Горлівка і Маріуполь.
Це ключовий стратегічний пункт.
Після того є спростування від Авакова, від Турчинова, якщо я не помиляюся, які сказали, що Маріуполь буде захищатися. Але перед тим інформація, знов-таки, неофіційна, в інтернеті, що Горлівка, Маріуполь, вони входять у п'ятнадцятикілометрову зону. Мені здається, що суспільство вправі знати, принаймні від влади, інформацію та які, на які поступки офіційно йде українська, українська держава.
Зрозуміло. Зрозуміло, ви...
Ну, пояснення одне. Наскільки я зрозумів, от цей меморандум, те, що там написано, не йдеться про відведення військ. Йдеться про відведення на п'ятнадцять лише да,
Артилерії. Важкої.
Важкої сто, за сто міліметрів.
артилерії, да, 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 важких озброєнь, да, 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 да.
За сто міліметрів, так.
Ну там навіть якщо там, наприклад, ці торнадо, то це сто двадцять кілометрів.
сто двадцять кілометрів стріляє.
Да, інша річ, от як це буде контролюватись? Чесно кажучи, да, якщо ОБСЄ може контролювати відносно буферну зону, от тридцять кілометрів, да, по окремих ділянках, да, як контролювати те, що на російській території буде?
А от ми за...
От,
А як гарантувати мешканців Маріуполя, якщо звідти відвести українські танки?
Да, вони ж обстрілюють звідти.
От як гарантувати, як і артилерію,
І артилерію.
Залишити цих людей з голими руками.
як, як гарантувати, що туди дійсно, от як у вашому блозі було написано, що не увійдуть після того відразу негайно російські терористи?
ні, я думаю, але...
Як цьому протидіяти зараз?
Вертати жорстко.
Ну, очевидно, що будь-яка людина, яка стосується військової справи, вам скаже, що важливіше за техніку, важливіше за чисельність війська завжди є командування. Тому в першу чергу нам потрібно посилити командування, і я думаю, що вже назрів час для точкових ротацій в силовому блоці. Про це більш чітко а, а, пише один з військових експертів, громадських активістів Юрій Бутусов. Він розбирається краще за нас в справі, він занурюється безпосередньо, і він поставив перед президентом питання про необхідність заміни міністра оборонних справ Гелетея і а, Голову Генштабу Муженка. Юрій Бутусов вважає, що саме ці особи винуваті в Іловайському котлі. Ще раз кажу, він, Бутусов краще за нас розбирається, він повністю занурений в ситуацію. В будь-якому випадку це треба зараз залучити військових експертів, запитати, який є кадровий потенціал додатковий. І очевидно, що от чіткі військові ротації в військовій сфері, вони необхідні. Тому що навіть якщо це тимчасовий перепочинок, передишка таке, замирення, тимчасово, ми розуміємо, що Путін все рівно буде після того десь наступати. Нам потрібно використати його для того, щоб побудувати систему захисту. А це значить, починаючи з гори, з військової частини, да, і закінчуючи е, і переозброєнням, і переоснащенням, і перенавчанням. Інформація, що п'ятдесят тисяч повернулися з українського боку, але два дні тому мені позвонив Сергій Пантюк, це секретар спілки письменників України, наш знайомий, добрий друг, він зараз воює в е, батальйоні ОУН.
Наш час виходить.
Так от повернулися батьки його дружини два дні тому. Викрадені терористами два дні тому і зараз вимагають викуп під загрозою розстрілу.
От ми з вами зараз почули цікаву зараз думку висловив Валерій Карпунцов. Він сказав, що от коли буде така демілітаризація відбуватись, та, далі вже місцеве населення, яке наїлося цих там Д Н Р і Л Н Р, да, вони самі витиснуть, а, витиснуть бойовиків з своєї території. Олександр Доній, це, це можливо, як ви вважаєте?
Ну, місцеве населення я особисто бачив на Луганщині зі зброєю в руках, яке захищає Україну від Росії. Я бачив під Половінкіно, це під Старобільськом, місцеву народну самооборону, це мужики сорок-шістдесят років з калашниками, які захищають від Росії. Вони вийшли. В добровольчих батальйонах, щоб ви розуміли, ну, наприклад, в, в Айда...
Олесь, я вибачаюсь, Калашникова де вони взяли?
А, не знаю, а, купили, вкрали, здобули в бою, але я їх бачив зі зброєю.
Да?
А, те, що держава їм не поставила, це факт, на жаль. Я бачив в Айдарі третина місцевих хлопців, ну, знов-таки, не хлопців, але, як правило, середній вік і старший, з Луганщини і Донеччини. Оце місцеве населення. Як воно ще може себе захистити? Воно йде в добровольчий батальйон, самоорганізовується, здобувають зброю. На жаль, середньої і важкої зброї не давали. На той момент, ну я просто дивився, хлопці воюють зі стрілецькою зброєю, здебільше трофейною. Я бачив трофейні мухи, я бачив трофейні калаші.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от те, про що ми зараз говоримо,
Але, але, але це місцеве населення. Я був вражений, скільки на Луганщині є патріотів України, які захищають Україну.
а кому ми надаємо особливий статус? Мова йшла про те, що там, де підняли український прапор, там, де є українська влада, там є, значить, особливий статус формування органів самоврядування. Я правильно зрозумів, чи я помиляюсь? Олександр Доній, прошу.
Е, ні, навпаки, якраз в цих законах, які от два закони шістнадцятого вересня, там іде навпаки про окуповані території.
Про
Окуповані. Тут
На
окуповані, да.
діє влада.
окупованих і на окупованих територіях, що будуть створені під контролем цих окупантів, суди, прокуратури, так звана народна міліція, ну термін, термін взагалі жахливий, і будуть вибори.
З ними все погоджувати.
Щоб ви розуміли, Рівно вісім днів тому були псевдовибори в Криму. Псевдовибори. Їх не визнала українська держава, їх не визнала Сполучені Штати, їх не визнав Євросоюз. Тут, на окупованій території, фактично під а, автоматами і кулеметами, сьомого грудня пропонується, щоб були вибори, і які-небудь там Захарченко, КГБіст, КГБіст Придністро...
Це дуже важливий момент. Послухайте, чи, чи правильно ми це зрозуміли?
Придністров'я, який перекинутий тепер на Донеччину, його можете брати а, міським головою Донецька.
А як, а як ми йдемо в зиму, так? Донецьк і Луганськ, будемо називати речі своїми іменами, під окупацією. Це означає, що ними управляти будуть сепаратисти, так чи інакше. Так? І це загрожує величезною катастрофою гуманітарною в тому числі. Інфраструктура знищена, води немає, світла немає. Хто все це буде відновлювати, хто це буде все, вибачте, фінансувати, давати на це гроші, а там живуть живі люди, так?
Це, до речі, підштовхує Путіна для якогось, якогось відступу, тому що реально насувається зима.
Знаєте, от
Да. І він хоче завалити на Україну.
А пенсії, зарплати на цій території були з, території, були з українського бюджету.
все.
Путін платити за це не хоче, і там може наростати внутрішній спротив. Саме тому він і хоче протягнути які домовленості, що там буде фактично Придністров'я антиукраїнське, але фінансуватися з українського бюджету.
Ну це ж нереально. Я не думаю, що хтось піде на це.
Тому нам потріб, нам потрібно якраз не йти на такі поступки. Безперечно, що якщо там будуть окупанти зі зброєю в руках, то ні про яке фінансування з українського бюджету не повинна йти мова. І ми повинні усвідомлювати, що держава повинна захищати всіх, хто визнає себе українськими громадянами. До кожного звичайного громадянина в Луганській, Донецькій областях.
Яким
Фактично краде, крадеться.
Що не все однозначно з вугілля. Тому що в бюджеті, який ми вже приймали, а ось вже після перемоги Майдану, записана дотація на рівні одинадцяти мільярдів вугільної гривень вугільної промисловості. Нагадаю, в попередні роки вона ще доходила до чотирнадцяти мільярдів, якщо я не помиляюсь.
шістнадцять.
А шістнадцять, он Валерій мене поправляє, що шістнадцять мільярдів. Тобто колосальна цифра. Тому, за великим рахунком, ще потрібно порахувати. Чому я кажу, що у нас ну, проблема трохи з економічним блоком в уряді. А що реально вигідніше? Чи купувати буре вугілля, буре вугілля в а, Польщі, та чи оці дарунки фактично сепаратистам, перепрошую,
Ну, це ж корупційна схема.
Зараз в Австралії купують же.
структурам, структурам чи Єфремова, чи
І в Росії, між іншим.
А ну, от, Олесь, я говорив з Звягільським.
когось, а, дарунок з українського бюджету одинадцять мільярдів туди. Що це таке?
Олесь, нагадай.
Пам'ятаєте, двох хлопців, ну як хлопців, мужиків в інших телевізійних програмах показували, побили і одному з шматком, шматком скла зарізали
Зрізали.
зрізали так?
українське татуювання. Шахтарі абсолютно проукраїнські, та, один україномовний, інший російськомовний. Тобто значна частина шахтарів, вони реально роботяги, просто працюють, більшість або індиферентна, або проукраїнськи налаштована. І їх потрібно захищати. Безперечно, наше спільне завдання – захистити тих людей, хто навіть є на окупованій території, але налаштований проукраїнськи.
Тут зараз Геннадія Москаля, якщо я не помиляюсь, призначили головою
А, ну, ну в Северодонецьку нібито він.
Ну, я думаю, що це тільки через те, що він москаль.
облдержадміністрації.
Ні, ні, ні. Насправді, я, от, мені хочеться сказати, що, що це, це дуже добре призначення.
Ви обіграли прізвище зараз.
Геннадій Москаль очолював Луганську область. Він системний, він має досвід як обласне керування на рівні області, так і керування міліцейськими підрозділами, що дуже важливо.
А зараз це, да, функція важлива.
І, нагадаю, один з небагатьох депутатів, який вимагав до останнього моменту, до сьогодні, вимагає покарання вбивств на Майдані. Перепрошую, у нас же ж ніхто не сидить, я допомагав одній справі по вбивству Вербицького і Ігоря Луценка, і знаю, який спротив вже був після перемоги катування Ігоря Луценка і вбивство Вербицького.
Катуванню, давайте уточнимо, катуванню Ігоря, Ігоря Луценка.
Та. І це єдина справа, де є конкретні е, е, винуваті, які затримані. Та? А по інших іде абсолютне гальмування, і Москаль один з небагатьох, хто вимагав. Тобто людина показала з одного боку принципи, має фах, має вміння, має досвід. Я думаю, що це дуже добре призначення.
Але по...
Те, що у нас півроку не відбувається економічної реформи реально, це такий же удар по Україні, як гради Путіна. Бо те, що населення стає все бідніше і бідніше, а олігархи продовжують зараз ставати заможнішими, як і при режимі Януковича, це безперечний удар по самій державі. І нам конче необхідно посилити економічний блок в уряді для того, щоб змінити економічну ситуацію. Люди повинні ставати заможнішими, тому що зараз навантаження на фронт – це фактично звичайні люди. Вони з своїх кишень фінансують, як волонтери, фінансують нашу армію.
І чим менше у людей грошей...
І зараз заморожувати, заморожувати зарплати і пенсії, а ми за це, нагадаю, проголосували відразу після перемоги Майдану, але тоді курс гривні до долара був вісім до одного, а зараз тринадцять з половиною. І в цій ситуації думати, що люди можуть на такі зарплати і пенсії вижити, ну це неправильно, ще раз кажу. І на цьому фоні, фоні а олігархи, вони продовжують ставати багатшими. Мені, і мені здається, що не стільки про фонди, хоча потрібно говорити, які зберуть одноразово з олігархів, а про нормальну реформу, в тому числі податкову реформу, щоб зараз зменшити податкове навантаження на менш незахищені верстви населення, а збільшити податкове навантаження саме на олігархічну структуру.
Тобто, давайте, давайте говорити так. Я, та я хочу, щоб ми резюмували наш ефір і дуже коротко зараз сказали, що потрібно Україні для встановлення справжнього миру. Починаємо з Олександра Донія, прошу.
А, ну я можу лише повторитися, я вже казав, що необхідні точкові ротації в е, силових структурах. А тих, хто проявив себе з найкращого боку у нас в силових структурах в, в, під час подій в Криму і на Луганщині, Донеччині, потрібно давати позачергові і чергові звання. А, і президент, очевидно, що повинен цю ротацію зробити. Це раз. І друге, необхідно якомога швидше приступати до економічних реформ. Тобто у нас не повинно да, продовжитись збідніння населення. Люди повинні відчути, що уряд стоїть на сторожі їхніх інтересів.
Дякую.